Короче, история такая. Сидят мужики в баре, п'ють. Тут забігає мужик, это, рука переломанная, кричить: "Тікайте, тікайте, чорний Джек іде". Думають, это, що это такое за чорний Джек? Ми, ми двоє, він один, що він нам зробить? Потім забігає уже двоє, у одного око випало, у другого кишки наружу. Кричать: "Тікайте, тікайте, чорний Джек іде". Так переглянулись, думають, ну ми ж мужики бивалі, що нам то два мужичка, і ми такі два крутих, що він нам зробить, той чорний Джек? Далі сидять. Тут уже три мужика забігає, ну двоє одного мертвого заносять, він пополам розорваний. Кричать: "Тікайте, тікайте, чорний Джек іде". Думають, ні, ну это уже серйозно, это мужики бывали, їх троє, і вообще він пополам розорваний. Будем допивати і тікати. І этот салунщик теж каже: "Все, да, зак- закругляйтесь, я буду закривати". Тут тільки чують стукот копит, в- стоїть в дверях салуна постать в чорному капелюхе, в чорному пальто, з чорними револьверами. Отак підходить до них і каже: "Сосіть мені этого, піструна". Вони ж так переглянулись, думають, ну що робить, жить хочеться. Починають насмактувати, він каже: "Тільки давайте быстрее, бо чорний Джек іде".
Ха.